Ну що, давай зануримось. Сьогодні у нас на столі фігура, яку, мені здається, обговорюють просто всі. Андрій Єрмак.
Так, це точно.
З одного боку, його називають найвпливовішою людиною в країні після президента, з іншого, він об'єкт, ну, просто шаленої критики. І сьогодні ми спробуємо розгадати цю загадку. Як людина без формальної міністерської посади стала, за словами західних ЗМІ, другою найвпливовішою особою в країні, що воює. І для цього у нас є, слухай, дуже цікавий набір джерел. Це не просто якісь новини.
Абсолютно. У нас є біографічні дані з Вікіпедії, щоб просто зрозуміти, звідки він взагалі з'явився.
Угу.
Потім є дуже свіжа й емоційна стаття від Mind.ua. Вона, знаєш, показує його таку людську реакцію на критику.
І третє, найцікавіше, як на мене.
Так, це академічна стаття, яка буквально препарує саму інституцію, яку він очолює, Офіс президента. Можливо, відповідь на твою загадку, вона криється саме там.
Власне, у правовому статусі цієї структури.
Саме так.
Точно. Тобто ми спробуємо розібрати цю фігуру на частини і зрозуміти, хто він насправді. Не просто хороший чи поганий, а...
Як він бачить себе, як його бачить світ.
Угу. І чи не дозволяє сама система влади в Україні з'являтися таким от неформальним центром впливу? Отже, почнемо з несподіваного.
Давай.
Давай почнемо з факту, який, мені здається, багато хто або забув, або, може, й не знав. До того, як стати ключовою фігурою в політиці, Єрмак був юристом і...
Кінопродюсером.
Так. Це ж абсолютно нетиповий шлях на вершину влади. Не партійний функціонер, не олігарх.
Продюсер. Саме так. І цей досвід, власне, схоже, є ключем до розуміння його стилю роботи. У джерелях його послідовно характеризують як сильного переговорника.
Ну, це логічно.
І це логічно. Юридична практика – це мистецтво перемовин, а продюсування – це взагалі постійний процес домовляння з акторами, режисерами, інвесторами.
Пошуку компромісів.
Так, збирання складного проєкту докупи – це вміння зводити разом людей, ідеї та ресурси.
І знаєш, що я подумав? Саме цей продюсерський підхід – зібрати проєкт, знайти ресурси, зробити все, щоб зірка, ну, в цьому випадку президент, сяяла, він може пояснити і його ефективність, і, власне, критику на його адресу.
Цікава думка.
Ну дивись, у кіно ж ніхто не питає продюсера про його, скажімо, демократичні повноваження. Головне – результат.
Так, щоб фільм вийшов.
Саме. І, схоже, цей принцип він переніс і в політику, що й викликає занепокоєння у західних партнерів, які звикли до чітких інституційних ролей.
Ти влучив у саму суть. І це ідеально підводить нас до головного конфлікту, який, просто пронизує всі наші джерела.
До конфлікту?
Так, конфлікту між тим, як він сам себе позиціонує, і тим, як його сприймають ззовні.
Стриває, тобто він сам себе бачить як завгоспа, А The Washington Post ледь не як віце-президента. Це ж прірва якась.
Ага.
Як це взагалі можливо, щоб оцінки були настільки полярними?
Саме так. Ось цитата з одного з джерел, де наводяться його власні слова. Він визначає свою місію як людина, яка повинна забезпечити роботу офісу так, щоб президент міг максимально реалізувати задумане.
Тобто забезпечувати роботу.
Так, а сам офіс він описує як місце, де експерти повинні доносити президенту об'єктивну інформацію. Тобто, за його логікою, це чисто сервісна забезпечувальна функція.
Він менеджер процесу, а не політик.
Точно.
Окей, це його версія. А тепер давай подивимося на версію світу.
А світ бачить це кардинально інакше. От The Washington Post у матеріалі від 18 травня 2024 року називає його найвпливовішим керівником адміністрації президента в історії України.
Найвпливовішим в історії.
Так, і прямо зазначаючи, що він маніпулює владою і не вибачається. Це дуже жорстке формулювання.
Маніпулює владою і не вибачається? Слухай, це звучить як опис антагоніста в політичному трилері, а не менеджера.
Погоджуюсь.
Добре, але чи не є це роботою будь-якого ефективного глави адміністрації концентрувати владу для досягнення цілей президента? Можливо, західні журналісти просто, не звикли до такого ступеня централізації, який є нормою для нашої політичної системи.
Особливо під час війни.
Особливо під час війни, так.
Це слушне зауваження, і така точка зору теж існує. Мовляв, в умовах війни потрібна жорстка вертикаль, швидкі рішення. Але і інший бік.
І який же?
Видання The Times від 7 липня 2024 року йде ще далі. Вони пишуть, що високопосадовці і в Україні, і за кордоном стурбовані жагою влади Єрмака.
Жагою влади?
Так, і надмірною залежністю президента від нього. Тобто йдеться вже не про ефективний менеджмент, розумієш?
А про що?
А про те, що одна людина замикає на собі занадто багато процесів, стаючи вузьким горлечком і, можливо, навіть фільтром інформації для глави держави.
І це створює образ не просто помічника, а...
А класичного сірого кардинала.
І ця прірва між «я просто менеджер» і «сірий кардинал, що маніпулює владою», схоже, його добряче дістала. Тут якраз доречна стаття з Mind.ua.
Та, що від 29 листопада 2025 року.
Так, вона описує дуже емоційний зрив. Так, це надзвичайно показовий момент. Видання цитує New York Post, де наведені його прямі слова. «Мені просто набридло щодня читати брехню про себе». Дуже емоційно.
Дуже. Я в Києві з 24 лютого 2022 року. Мабуть, я не заслужив, щоб мене обливали брудом.
Це звучить дуже особисто, втомлено і, знаєш, ображено.
І кульмінацією став абсолютно несподіваний хід. Він заявив, що збирається їхати на фронт. Це що взагалі було?
Ось тут найцікавіше. Цю заяву можна натрактувати щонайменше у двох площинах.
Добре, яка перша?
Перша – це дійсно може бути вираженням справжньої втоми і відчаю. Людина апелює до свого патріотизму, нагадує, що не втекла зі столиці в найстрашніші дні, і ніби каже: «Послухайте, я роблю все для країни, а ви мене звинувачуєте в узурпації влади. Може, мені простіше піти в окоп? Там принаймні все чесно. Ось ворог, ось свої». Це спроба викликати емпатію, це людський вимір, а політичний.
А політичний вимір – це блискучий хід для зміни наративу. Коли тебе називають кабінетним інтриганом, найкращий спосіб збити цю хвилю – зробити щось радикально некабінетне.
Ага. Заява про поїздку на фронт миттєво переводить його з категорії сірих кардиналів у категорію патріотів, готових до самопожертви. Це спроба поставити себе в один ряд з військовими.
А військові – це найвищий моральний авторитет в суспільстві.
Точно.
Це цікавий хід. Тобто він одночасно намагається викликати співчуття як людина і продемонструвати силу як політик. Спроба грати на двох полях. Але слухай, вся ця історія про неформальний вплив, про сірого кардинала, вона змушує задуматися. Можливо, справа не тільки в самій людині, а і у троні, на якому вона сидить.
А в чому ще?
Що це взагалі за інституція, така Офіс Президента України? Чому вона дозволяє таку концентрацію влади в одних руках? Оце ключове питання. І наша академічна стаття дає на нього, ну, дуже глибоку відповідь. Вона ставить на перший погляд просте питання. Офіс Президента України – це взагалі державний орган? Чекай, чекай, як це не державний орган? Звучить абсурдно. Там працюють сотні людей, він на Банковій, ухвалює рішення, що впливають на всю країну. Як він може не бути держорганом?
А ось тут і починається, скажімо так, юридична магія. Проблема в тому, що історично і Офіс, і його попередник, адміністрація президента, створювалися як допоміжні, консультативно-дорадчі органи.
Допоміжні.
Так, при главі держави. Їхня функція, прописана в положеннях, це організаційне, правове, аналітичне забезпечення діяльності президента.
Тобто, по суті, великий секретаріат. Саме так. В статті навіть згадується постанова Верховного суду від 29 березня 2019 року, яка чітко сказала, адміністрація президента не є державним органом у розумінні закону. Тобто, я правильно розумію, що роками точилася дискусія, чи Офіс президента – це щось на кшталт особистого секретаріату з розширеними функціями, чи це повноцінне міністерство з реальними повноваженнями.
Абсолютно точно.
І від відповіді на це питання залежало, чи повинні його співробітники, наприклад, показувати свої статки.
Власне так, якщо це просто допоміжний орган, то формально на його працівників, які не є держслужбовцями, не поширюються ті ж антикорупційні вимоги, що й на міністрів чи депутатів.
Але ж це ігнорує реальність.
Як зазначають автори статті, такий підхід повністю ігнорує реальний стан речей, бо є безліч аргументів, що ОПУ діє саме як орган державної влади.
Наприклад.
Ну, він є учасником судових процесів, його штат переважно складається з держслужбовців, він видає акти, які є обов'язковими до виконання.
Але головний аргумент, як я розумію, не в формальних ознаках, а в реальному впливі. У статті є дуже влучний термін «криміногенний ресурс».
Так, і це надзвичайно важливе поняття. Криміногенний ресурс – це, по суті, кнопка, яка не прописана в жодній інструкції, але всі знають, що вона існує і має величезну силу.
Можеш навести приклад?
Уявіть, що офіс може порадити Державному банку видати кредит певній компанії або натякнути правоохоронцям, кого варто перевіряти, а кого ні.
Формально це не наказ.
Ні, це просто думка чи прохання, але фактично це величезна влада без прямої юридичної відповідальності. І саме тому невизначеність статусу офісу була такою небезпечною.
Вона створювала гігантську сліпу зону для антикорупційних органів.
Саме так. Тобто виходить парадокс. Інституція з, можливо, найбільшою концентрацією неформальної влади в країні певний час перебувала поза радарами антикорупційного законодавства через юридичну казуїстику.
Так, це ж просто ідеальний шторм для зловживань.
Саме так. І ця ситуація була настільки абсурдною і небезпечною, що законодавець був змушений втрутитися. 2 жовтня 2019 року Верховна Рада внесла зміни до закону про запобігання корупції.
І що вони змінили?
Вони пішли не шляхом зміни статусу всього офісу, ні, вони вирішили проблему точково.
Як саме?
У законі прямо прописали, що його дія поширюється на керівника Офісу президента, його першого заступника та заступників.
Ага, тобто вони закрили конкретну лазівку. Тепер не можна сказати: «Я просто радник, тому не покажу свої мільйони».
Точно, прикладну проблему вирішили.
Прикладну так.
Так, практично проблему корупційного контролю над верхівкою Офісу вирішили. Але, як підкреслюють автори статті, фундаментальна дискусія про правову природу самої інституції, вона нікуди не зникла.
Тобто офіс так і залишився у підвішеному стані?
Так, Офіс президента так і залишається унікальним, дещо підвішеним утворенням у нашій системі влади. Він має повноваження і вплив державного органу, але його юридична природа все ще є предметом дебатів.
Не просто допоміжна структура, але й не міністерство.
Це унікальний центр сили, який значною мірою формується не законами, а особистістю його керівника.
Це насправді дивовижно, якщо задуматись. Ключовий політичний орган країни, по суті, мозок, який забезпечує діяльність президента, роками існував у такій юридичній невизначеності.
І ця невизначеність, як виявилось, ідеальне середовище для концентрації неформального впливу.
І це повертає нас до особистості самого Єрмака. Можливо, саме людина з досвідом продюсера, яка звикла працювати в умовах неформальних домовленостей,
І орієнтації на результат будь-якою ціною.
змогла найефективніше використати потенціал цієї інституційної сірої зони.
Дуже ймовірно.
Добре, давай підсумуємо, що у нас в сухому залишку. Ми бачимо постать, чия офіційна роль забезпечення діяльності президента абсолютно не збігається з оцінками його реального впливу.
Так, впливу як одного з наймогутніших людей в Україні.
По-друге, ми бачимо людину, чий нетиповий бекграунд кінопродюсера і переговорника, можливо, ідеально підійшов для роботи в унікальній, юридично невизначеній структурі, якою є офіс.
Він діє як продюсер політичного процесу. Так.
І водночас ми бачимо живу людину, яка болісно реагує на критику, на образ сірого кардинала і намагається апелювати до свого патріотизму, навіть роблячи такі, екстравагантні жести, як обіцянка поїхати на фронт.
Це додає людських рис до цього, здавалося б, монолітного образу.
Безперечно.
І все це підводить нас до фінального питання, яке, мені здається, є найважливішим. Наші джерела показують, що Офіс президента, інституція з колосальною концентрацією влади, довгий час існував, та й, по суті, продовжує існувати у такій правовій сірій зоні.
Його статус до кінця не визначений, точно. Тож ось думка наостанок. Що означає для стабільності державних інституцій та для боротьби з корупцією ситуація, коли один з ключових центрів ухвалення рішень в країні функціонує на межі формальних визначень, а його вплив залежить не стільки від закону, скільки від особистості керівника?